При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Літак, який упав у Казахстані, збив російський зенітно-ракетний комплекс. Про це заявили у Центрі протидії дезінформації. Давайте почуємо деталі.
Росія повинна була закрити повітряний простір над Грозним, але не зробила цього. Літак отримав пошкодження від росіян і його відправили до Казахстану, замість того, щоб екстрено посадити в Грозному та врятувати життя людей. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО.
Нагадаємо, що напередодні літак «Ембраєр» азербайджанської авіакомпанії, що прямував із Баку до Грозного, упав у Казахстані. На борту перебували 67 людей, 38 із них загинули.
Костянтин Криволап з нами на зв'язку, авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Отже, наразі багато є версій стосовно того, що сталося з літаком, що могло спричинити подібну аварію, авіакатастрофу. Але от, власне, те, про що ми чули деталі з Центру протидії дезінформації, що літак збив російський зенітно-ракетний комплекс. Наскільки є ймовірність того, що це правда, і насправді яка могли би бути наслідки влучання цього ракетного комплексу?
Я вам скажу, ну, завтра, тобто вчора зранку, коли появилася ця новина, то не було повідомлень про те, яким маршрутом він летів, як там все було. І ну, були припущення. І перше, що я почув, це припущення про те, що стая птахів збила цей літак, вона хотіла там збити якесь гніздо, зробити, і не дали, і там таке сталося. В общем, це повне була, ну, бредятина, тому що всі літаки проходять перед сертифікацією ІКАО, вони проходять випробування на птицестійкість, таке інше. А десь після третьої години з'явилася інформація, що, верніше інформація, з'явилися кадри в мережі з цими ураженнями по борту. Це ураження характерне для підриву зенітно-ракетної, верніше, зенітної ракети. А зважаючи на те, що стало відомо, що за 2 дні до того <coughs> Кадиров отримав <coughs> кілька комплексів «Панцир», то все стало одразу зрозуміло. А коли відстежили маршрут, яким летів цей літак, він хотів приземлитися в Грозному, це був основний маршрут, там був сильний туман, Він тричі заходив на посадку, на третій заході його обстріляли місцеві з панциря. Він почав потім кудись уходити. На Мінводи його не прийняли, далі він пішов, далі його не приймали. Йому всі російські аеропорти, в яких він міг би сісти, йому не давали можливості. І тоді він перелетів через Каспій, приземлився біля аеродрому Алатау, це саме така степ, і там міжнародний аеродром розташований північніше, ніж від Алатау.
Да, пане Костянтине, хотів поточнити от з приводу саме типу літака Embraer.
І
Я от спеціально зараз зайшов, подивився історію катастроф та аварій із літаками такого типу. Їх достатньо небагато. І в переважну більшість там 3-4 випадки зафіксовано, і в деяких із них є помилки пілотів. Тобто це достатньо надійний літак. На вашу думку, чи пов'язано це, чи розглядаються інші версії, чи ви їх особисто розглядаєте?
ні, мені ця версія, вона цілком логічна, вона дозволяє розуміти дії пілотів, дозволяє розуміти все, що сталося на борту, які могли бути в результаті цього підриву ушкодження в літаку. Це все, ну, вкладається в логічну систему. Тут зараз, ну, стосовно самого літака, він почав працювати з 2004 року. Я не знаю, саме цей борт можна перевірити, якого він року. Але це новий, ну, досить новий літак, він обладнаний всіми необхідними засобами пілотування, орієнтування, автоматизації всіх процесів і таке інше. Це надійний літак бразильської компанії Embraer. З ним дійсно там якихось катастроф, пов'язаних з технічною експлуатацією, не було взагалі. Там були дійсно там кілька аварій, які були пов'язані з неправильними діями пілотів. І взагалі 50% всіх трощ і авіапригод, вони стають саме за помилкою пілотів. Тут помилок пілотів не було взагалі. Тут було просто ушкодження. А <clears throat> все інше, там 50% це пілоти, це статистика ІКАО. А 22% це технічні несправності, а потім там йде ціла купа причин, але головне це от пілоти і технічна несправність. А з технічної несправності там 30% двигунів, 25% шасі. Ну, от така проста арифметика. Тут зараз буде цікаве, як буде створюватися комісія, тому що виходить така ситуація, що Росія за нормативами ІКАО не повинна взагалі входити в цю комісію, тому що там логіка оцих нормативних документів ІКАО, вона така.
Угу.
Країна, де сталася троща, країна, якій належить авіакомпанія, країна-виробник, країна-розробник і все. І все. Тобто Росія там не може взагалі бути в складі цієї комісії. А вони дуже хочуть туди попасти для того, щоб там замітати свої сліди. І взагалі оцей переліт через Каспій, скоріш за все, був задуманий таким чином, щоб літак не долетів до Алтау.
Ну, розслідування точно триватиме. Ще чекає розшифровування чорних скриньок і певний аналізи на місці подій. Ну і те, що ми точно почуємо, цікаве. Але ви абсолютно правильно сказали, що тут Росія зараз хоче замити всі сліди і зробити так, щоб звинувачення не падали на неї. Ну, тим часом, до речі, ще про розвиток або ні російської авіації. Там росіяни збираються утилізувати рідкісний літак для постановки перешкод Іл-76. Він, нагадую, нібито мав глушити навіть американські зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Про це пише військовий портал Defense Express. За словами аналітиків, саме на базі Іл-76 країна-агресорка намагалася створити літак радіоелектронної боротьби. Тепер же борт буде утилізовано на території колишнього навчального аеродрому в місті Іркутськ. Ну а причина – треба змінити місце і звільнити місце для нової забудови. Наскільки це буде критично, ні? І насправді, яку тут мають мету росіяни, як ви вважаєте?
<laughs> Звільнити місце для забудови, дійсно, це реальне місце.
Це цікаво, так.
Бюро Мікояна і Гуревича, воно автори славнозвісних там літаків, якими вихвалялася завжди Радянський Союз, а потім Росія, там рекордсмени, які там ламали всі світові рекорди там з швидкості, з набору швидкості, з набору висоти. Це бюро, воно просто стало об'єктом нерухомості, тому що воно було дуже приближено до верхівки і розташовувалось там в таких містах, де гарно було б зробити нову забудову. <laughs> Його з'їли просто. Да? Ну, і з такими авіаційними бюро в Росії багато чого. Там і з Туполєвським така аналогічна історія. Ну, дійсно стало об'єктом <laughs> забудови, тому його прибрали, щоб поставити новий будинок або ж якийсь квартал.
Ну, а в принципі,
Ніяк не вплине. Це засоби РЕБа на літаках, це така стара вже історія, така вже стара ідея, що, ну, нема про що казати.
Ну, росіяни здатні реалізувати це чи ні? Чи це просто плани, які таки залишаються планами?
Це
Зробити з Іл-76 радіолокаційну.
плани на рівні гіперзвукових ракет, на рівні Циркона, на рівні Орешника. Це все один такий інформаційний шум для того, щоб його створювати.
Дякуємо, пане Костянтине. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.